Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Побив друга до смерті і ліг спати на його дивані. В Одесі затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві приятеля. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Як з'ясували поліцейські, увечері чоловік запросив до себе в гості колишнього колегу. Вони випивали, а потім між приятелями виник конфлікт.
Під час вживання алкогольних напоїв між приятелями виник конфлікт, в ході якого гість кулаками побив господаря. Після скоєного зловмисник ліг спати, залишивши товариша біля вхідних дверей, а вже вранці, коли виявив його без ознак життя, покинув квартиру.
Вранці, виявивши господаря квартири без ознак життя, гість прибрав зі столу залишки алкоголю і втік.
Сидели, выпивали алкогольные напитки, водку, пиво. Произошел конфликт, после этого произошла драка. После этого проснулся в пять утра, ну, в туалет, зашел в коридор, увидел труп, тронул холодный, испугался, шокировался и, ну, и пошел домой.
За попередньою інформацією, смерть потерпілого настала внаслідок перелому ребер, забоїв та набряку головного мозку. Точну причину смерті встановить судово-медична експертиза. Зловмисника затримали на роботі та повідомили йому про підозру. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
На Одещині судитимуть поліцейського, який вимагав у шахрая щомісячну плату і за це закривав очі на його злочинну діяльність.
За даними Д Б Р, спочатку поліцейський отримав десять тисяч доларів. За це він закрив кримінальне провадження щодо афериста, який продав неіснуючий товар іноземним замовникам. Потім так званий правоохоронець зажадав щомісячної сплати йому по двадцять відсотків від злочинних доходів шахрая. Такі відкати він отримував протягом чотирьох місяців, поки не був затриманий. Поліцейського судитимуть за триста шістдесят восьмою статтею Кримінального кодексу за отримання хабара. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі Д Б Р.
Місяць лютий, всупереч своїй назві, цього року в Одесі зовсім не лютий. В усякому випадку на початку. Морози, якщо й прогнозуються, то невеликі і тільки вночі, повідомили в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Невеликий туман вдень до семи тепла. Це гребінь антициклону під назвою Енно, говорить фахівець.
першого лютого по місту Одеса та Одеській області очікується мінлива хмарність, без опадів, по області вночі та вранці місцями туман, вітер південно-західної четверті три вісім метрів за секунду, температурні показники.
Вночі по місту Одеса три-п'ять морозу, вдень п'ять-сім тепла.
По Одеській області температура приблизно така ж, як в обласному центрі. Вночі два-сім морозу, вдень два-сім тепла. Водіям слід бути пильними на автошляхах області вночі та вранці місцями туман, видимість двісті-п'ятсот метрів.
другого-третього лютого очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вдень третього січня у зв'язку із проходженням ділянки атмосферного фронту з півночі очікуються місцями невеликі опади, але переважно у вигляді дощу.
Вікенд обіцяє бути теплим. У суботу до дев'яти градусів тепла, але у неділю може задощити, прогнозують синоптики.
Виловив риби на сто двадцять тисяч гривень. В Одеській області на озері Катлабух затримали браконьєра.
У жителя Саф'янівської громади вилучили три сітки завдовжки сто п'ятдесят метрів, десять ятерів і сімдесят кілограмів виловлених біоресурсів, серед яких раки та риба, білий амур, карась, лящ, короп, товстолобик, судак. Незаконний улов передали на зберігання. За підрахунками фахівців-екологів, рибалка завдав державі збитків на суму більш ніж сто двадцять тисяч гривень. Браконьєру повідомили про підозру, йому загрожує до п'ятдесяти тисяч гривень штрафу або обмеження волі на строк до трьох років, повідомили у прес-службі облполіції.
Заробляли на махінаціях із пальним. В Одеській області ліквідували незаконну схему торгівлі контрафактним пальним через мережу міні-А З С.
Мешканець Татарбунар та його спільники закуповували дизельне пальне, яке зберігали на орендованій нафтобазі та продавали його через мережу незаконних міні-заправок зі своєю націнкою. Такими оборудками вони займалися із серпня до грудня дві тисячі двадцять третього року. Під час обшуків правоохоронці вилучили контрафактне пальне та інші докази протиправної діяльності. Організатори схеми і двом його подільникам повідомили про підозру. Їм загрожує штраф у сумі до ста сімдесяти тисяч гривень з конфіскацією товару, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі понад сто п'ятдесят закладів освіти вже мають обладнані бомбосховища. За правилами, це дозволяє дітям вчитися офлайн. Коли лунає тривога, учні йдуть до укриття. І іноді батьки хочуть забрати своїх дітей зі школи під час тривоги. Директор міського департаменту освіти та науки Олена Бойневич пояснила, як слід поводитися в таких ситуаціях і батькам, і вчителям.
Кількість навчальних закладів Одеси, в яких належним чином облаштовані укриття, вже більш ніж сто п'ятдесят, та їх число постійно зростає, повідомила Олена Буйневич. Це дає можливість дітям навчатися офлайн, але часто трапляється так, що під час повітряної тривоги батьки приходять за своїми дітьми, які перебувають в укритті і хочуть їх забрати додому.
Ну, давайте поговоримо про те, що каже з цього приводу законодавча база. Так. Якщо поглибитись в неї, вивчити, що там написано, То написано, що діти покидають укриття після відбою повітряної тривоги. Це загальне правило, прописане нормами Де Ес Ен Ес, а воно закріплене законом, і вчителі, які не випускають дітей з укриття під час повітряної тривоги, роблять абсолютно правильно.
При цьому силоміць тримати дитину в укритті працівники освіти також не можуть, говорить Олена Буйневич.
Відповідальність за дитину несуть його, її е, батьки або особи, які їх замінюють.
Так.
Тобто ніхто не має права силомиць утримувати, утримувати дитину, якщо до закладу прийшла мама чи батько забрати її. Тут просто потрібно попередити батьків, що відповідальність юридична за безпеку дитини покладається на ту дорослу людину, яка наражає, вибачте за таке слово, але ми всі батьки і всі іноді, більшість з нас порушує цю вимогу, ми маємо знати, що ми за це несемо юридичну відповідальність.
У тому випадку, коли батьки прийшли за своїми дітьми до навчального закладу під час повітряної тривоги, їм радять дочекатися відбою разом з усіма у бомбосховищі.
Звичайно, я категорично проти того, що коли нам повідомляють про небезпеку балістичного ракетного удару або коли над містом е, летять шахеди, це є просто м, злочинним, якщо ми при цьому виводимо дитину на вулицю і наражаємо її на таку небезпеку.
Забуду. Безглуздим, да.
Тому потрібно знати закон е, в даному випадку про те, що дитина має знаходитись в укритті. Батьки при цьому можуть зайти до того самого укриття, їм не повинні відмовляти і разом з дитиною дочекатися сигналу повітряної тривоги.
Забрати дитину з навчального закладу під час тривоги має право тільки той, хто несе за неї юридичну відповідальність, говорить Олена Буйневич. Ні в якому разі це не можуть бути знайомі чи друзі батьків або, наприклад, сусіди.
Ніякі подруги, ніякі записки, ніякі, ну якщо ви не може, якщо ви, ну за законом у дитини є представники батьки або інші особи, які їх представляють.
Навіть бабуся не може. Ну, та зрозуміло.
Якщо ви хочете зробити нотаріально засвідчену е, якусь довіреність для людини, будь ласка, це є ваше право, але зрозумійте вчителів, це не наша якась прихоть, це не ми придумали, і це не питання того, що ми, знаєте, такі надто прискіпливі. Це питання безпеки дитини і безпеки педагогічного працівника.
У будь-якому разі, нагадує фахівець, якщо є потреба вивести дитину з укриття під час повітряної тривоги, то це має бути свідоме та відповідальне рішення, обговорене з учителями.
Екологічно свідомі люди розуміють, що наше здоров'я залежить від якості навколишнього середовища. Зменшення забруднення, збереження біорізноманіття та підтримання екосистем забезпечують здорове життя і запобігають поширенню хвороб. Одеська молодь особливо переймається проблемами екології. Так учні одного з ліцеїв міста доєднуються до різноманітних акцій зі збереження довкілля, роблять нашу планету чистою та, збираючи пластик, допомагають зе ес у.
Прививання екологічної культури є ключем до сталого розвитку суспільства, збереження природи і здоров'я людей. Важливо, щоб кожен зрозумів свою роль у цьому процесі і вклав свій власний внесок у створення екологічно свідомого світу, впевнені вчителі одного з одеських ліцеїв.
Це не просто якісь окремі заходи, які ми робимо, а це взагалі цілий комплекс. Це і вивчення особливостей питної води в Одесі. Ми працювали в лабораторії, ми робили дослідження, і ми вивчали, які особливості і як вивчається в Одеському регіоні проблема екологічної чистоти і фізіологічної чистоти води. Це і напрямок чистоти пляжів, які ми теж вивчали. І ми з дітьми їздили, вони прибирали пляжі, і вони розуміли, що це дуже важливо вести себе дуже культурно.
Результати зусиль дітей дуже важливі для майбутнього покоління. Свідомість щодо проблем екології зростає серед молоді, і це надає можливість розробляти нові стратегії для збереження нашої планети. Учні не лише долучаються до екологічних акцій, але також поширюють свої знання серед рідних, друзів та однолітків, стимулюючи інших до дії.
Ми збирали макулатуру школою якось, і це був такий собі е, квест, змагання, тобто кожен клас е, повинен був принести якомога більше макулатури, і потім ми е, розігрували настільні ігри, і, ну, мабуть, е, перший чи другий клас посів перше місце, тобто маленькі діти, які разом з батьками несли просто кілограми макулатури, вже не потрібно, кілограми пластику, і це було дуже душевно, так, знаєте. А потім ми все це сортували, перебирали, їздили, віддавали до пункту переробки, і там люди просто з великими очима дивилися на нас і казали: «Ого!»
Також цей одеський ліцей став єдиним закладом освіти в Україні, де облаштовано безконтактний фонтанчик з питною водою, розповіли вчителі. Щоб втамувати спрагу учню, необхідно всього лише підставити свою руку до сенсору.
Він безконтактний, тому нема угрози передачі інфекції. І все, що стосується сучасного світу, ми завжди бачимо, що відбувається, і питаємося, яким чином це вирішити. Він розрахований там більш п'яти тисяч тонн води, там дуже якісний фільтр, і це дає змогу дітям завжди мати доступ до хорошої якісної води. Це ми зробили після наших наукових досліджень. Ми працюємо в Малої академії наук, і ми з Інфоксводоканалом нашим співпрацювали, ми були в лабораторії, ми дивилися, які забори води беруться і так далі. І після цього ми на це звернули увагу.
Один з масштабних проєктів, в якому взяли участь юні одесити, це проєкт під назвою «Пластик рятує життя». Так, на кошти, вилучені зі збору учнями пластикових кришечок, вдалося придбати для українських захисників реанімобіль, три безпілотники та один еф пі ві-дрон. Все, що було потрібно, лише покласти пластикові кришечки в спеціальний контейнер.
Після цього, коли накопичується велика кількість, ми забираємо, вивозимо кришечки, і наші волонтери їх досортовують так, щоб був виключно другий тип пластику. Тому якщо ви сумніваєтеся, яку кришку можна здати, яку ні, ви можете не панікувати, навіть якщо ви здаєте не ту кришечку, ми це перевіряємо і досортовуємо. І на такому етапі кожна школа можна, може поставити в себе свій бак, коробку, склянку, як завгодно, і збирати кришки.
Як зазначив спеціаліст, не кожен вид пластику підлягає переробці.
Другий тип пластику – це пластик високої щільності. Для того, щоб всім було простіше, це кришки від всіх напоїв та молочно-кислих продуктів. Це можуть бути деякі кришки від хімії, щоб переконатися, що це другий тип пластику. Ви берете кришку, перевертаєте її, і там в трикутнику має бути або цифра два, або чотири літери H D P E.
Так, в перший раз майже за рік учням вдалося зібрати одинадцять тонн пластику. Другий збір був більш масштабним, тому трохи більше ніж за півроку учні зібрали та відправили до пункту переробки дванадцять тонн пластику.
Після того, як кришечки сортуються нашими волонтерами, вони відправляються компанії, яка їх у нас купляє. Ми отримуємо кошти і на цьому з кришечками прощаємось. Ці кошти перенаправляємо на закупівлю дронів або реанімобілю. А ось цей завод, він потім їх подрібнює, переробляє повністю і з них робить предмети вжитку, вішалки або посуд для побутової хімії.
З переробленого пластику учні робили сувеніри для військових, стаканчики, речі для інтер'єру. Саме під час війни екологічних проблем стало більше в рази, бо земля, де проходили бойові дії, де падали бомби та ракети, забруднена небезпечними хімічними речовинами. І ці проблеми на багато років, тобто вирішувати їх належить тим, хто сьогодні тільки навчається.
Сучасна бібліотека – це не тільки про читання. Тут відкривається цілий простір можливостей. Як поєднати книги і соціальні мережі? Яка література варта уваги? Школярі дізнавалися під час зустрічі з книжковою блогеркою.
Більше чотирьох тисяч читачів і читачок користуються послугами універсального читального залу на Грецькій. Зараз є запит на різну літературу, розповідають в бібліотеці. Зокрема, не згасає пристрасть підлітків до книжок про Гаррі Поттера. Серія фантастичних романів англійської письменниці Джоан Роулінг у книгозбірні є й у перекладі українською мовою.
У нас є Гаррі Поттер українською, так. <laughs> Був російською, тепер є і українською. Да. І багато чого такого, що зараз виходить серійне, у нас також є. Щоб користувачам було зручно, щоб їм було затишно, щоб вони завжди могли взяти для себе книжку, яка їм до вподоби. Щоб бібліотеки були таким Е, хабом для містян, в якому вони можуть і з мистецтвом познайомитися, як у нас от арт-простір, так, і почитати книжку, і поспілкуватися.
Поспілкуватися, більше дізнатися про сучасних українських авторів, про сучасні якісні видання учні мають змогу під час зустрічі з різноманітними культурними амбасадорами. Цього разу про нові книги, які варті прочитання, підлітки говорили з журналісткою, книжковою блогеркою Світланою Пензовою.
Сьогодні вже згадували а, Сергія Жадана. Да? Сергій Жадан, він же в нас не тільки письменник, але й цей музикант. В нього гурт, як називається? Жадан, да, да. Чули, да? Я з ним поспілкувалася, ну знаєте, так, за ним бігала взяти інтерв'ю, він такий, як зірка, я ще не готовий, там не готовий, але врешті-решт дав невеличке інтерв'ю, підписав мені книжечку. Що там написано? Добра і радості, да.
Що читає сучасна молодь? Фентезі, історія, психологія і навіть книги про війну. Підлітки обирають різну тематику. Читання стало для них нерозривно пов'язане із мережею інтернет, із соціальними мережами. Книги можна не тільки читати онлайн, а й одразу ділитися своїми враженнями від прочитаного з однодумцями.
Для мене це така як терапія, насправді, тому що, по-перше, відволікаєшся, по-друге, взагалі книжки – це дуже така гарна можливість для саморозвитку. Найулюбленішої немає, напевно, але, напевно, ось останній час я читала книгу «Міста живих, міста мертвих. Історії з Бучі Ірпіні». Ось ця книга мене дуже зачепила, тому що там розповідаються такі дуже трагічні історії, і дійсно я читала зі сльозами на очах, тому що вона прям глибоко вникає в підсвідомість.
Прагнення читати книжки різних авторів, різних жанрів українською мовою сьогодні досить потужне. І бібліотечні фонди поповнюють різними шляхами, у тому числі і за допомогою волонтерів.
Книжкові фонди одеських бібліотек зараз перебувають на етапі оновлення. Поповнюється бібліотечний фонд у тому числі і завдяки зусиллям волонтерів, громадських організацій. Говорять, тільки тридцять відсотків наповнення дитячих та дорослих книгозбірень складають видання українською мовою. Цю прогалину необхідно наповнювати новими книжками, сучасними перекладами іноземної літератури державною мовою.
Українізація дитячих бібліотек. Тому що я вважаю, що це також наша безпека, безпека майбутнього, майбутнього нашої держави. Ми всі розуміємо, що зараз це як ніколи, ну, потрібно, потрібно дітям. І починати треба з дітей, бо Те, що вони понесуть у майбутнє покоління, те, від того, від цього і залежить, ну, наше майбутнє нашої держави.
Книги здатні змінювати життя, наповнювати його новими сенсами. Говорять, нецікаву книгу треба вміти відкласти. Однак інколи до твору все ж варто повертатися. Час змінює його сприйняття.
Вам раджу, якщо щось не зайшло там сьогодні, якась література чи з шкільної програми, чи ні, згадайте про неї, коли мине кілька років. І у вас буде вже інший життєвий досвід. І інколи книга зовсім по-іншому відкривається, тому що те, що ми читали в школі, я зараз перечитую, ну, взагалі, взагалі інше, інше відчуття.
Під час війни число українців, які читають щодня, зросло вдвічі. Про це йдеться в аналітичних дослідженнях Українського інституту книги. сімнадцять відсотків опитаних щодня проводять з книгою дозвілля, тоді як дві тисячі двадцятого року таких було лише вісім відсотків. Але приблизно тридцять відсотків українців як до воєнного стану, так і зараз з книгами не відпочивають. Літературне місто Одеса, як визначили її ЮНЕСКО, читає багато. Що саме за авторами і жанрами, дізнавалася наша знімальна група.
У дві тисячі двадцять четвертому виповнюється п'ять років з того часу, коли Одесу визнали креативним містом ЮНЕСКО з пріоритетом на літературі. Одесити багато пишуть і, звісно, ще більше читають. За даними Українського інституту книги, мешканці України взагалі стали читати частіше – сімнадцять відсотків щодня, більше п'ятдесят відсотків проводять дозвілля з книгою кілька разів на тиждень, місяць або на рік. У сухому залишку тридцять відсотків українців, які не знаходять часу для книг. Одеситів серед нечитачів зовсім мало, як показало наше опитування.
Я читаю Библию,
Так, а чому саме Біблію?
потому что это очень важная, хорошая книга.
Дітям, те, що дітям читаю кожен день, це так. Ну, всі народні казки ми прочитали, там, починаючи з Колобка, закінчуючи Червоною шапочку. А зараз ми про дракончика Смолюнчика читали. Я не пам'ятаю, хто автор, але дуже цікаво. Я більше читала для того, щоб розвивати мислення своє, щоб пам'ять розвивати. І обов'язково, щоб це було цікаво, щоб не займатися телефоном та не дивитися якийсь телевізор, серіали.
Дітей зобов'язують читати у школі, але батьки теж докладають своїх зусиль, аби нащадки вміли дихати літературою та завдяки їй теж вчилися розпізнавати добро і зло.
Мы читаем «Золушку», Ариэль и, и Рапунцель.
Мы без книг не, не, не существуем, читаем, пересчитываем все. У нас комната заставлена книгами, потому что у нас родители, мы. <laughs> Нам библиотека, мы, мы можем семейную библиотеку открыть. От архитектуры и кон- заканчивая детскими. Ты читаешь, ты погружаешься в атмосферу э, э, такой лирики, которая сейчас немножечко, ну, как-то грустновата. Мы не читаем э, Другие. Вот мы с сестрой любим стихотворное все. Мы любим лирику. Мы, не- мы на ней выросли.
Поезія чи проза, детективи, фантастика, жіночі романи чи професійна література. Яким виданням віддають перевагу більшість мешканців Одеси в контексті сучасного життя і безперервного онлайн-потоку інформації? Про це наші кореспонденти дізнавалися у містян.
Багато опитаних одеситів віддають перевагу художній літературі й жанру фентезі, причому й чоловіки, і жінки.
Я, наприклад, люблю фентезі. Мій, це мій улюблений жанр. Останнє, що читала, е, закордонний автор, але я люблю Андруховича з українського, і я люблю Жадана з українського. Останнє «Ворошиловград» я прочитала, Жадана. По-перше, це е, поповнення твого лексикону. Тобто, е, тим паче, якщо українські автори, то це більше е, лексики, ну, вітчизняної нашої. Це все допомагає і самоудосконалюватися, і вирішувати свої власні проблеми.
Ніл Гейман, Кліфорд Саймак, на, на, наприклад. От такі автори.
А це який жанр?
Фантастика, фентезі. Дуже цікаві книжки. І там є все про нашу дійсність, про нашу, про наше життя, про все є там.
Українці віддають перевагу друкованим книгам, проте їх популярність зменшується, а зростає споживання електронних та аудіокниг, наголошують експерти. Одна з причин – брак грошей. Найчитабельнішим для української читацької аудиторії залишається король жахів Стівен Кінг.
Перечитую щось, ну, фантастика, детективи таке. Стівен Кінг мій найулюбленіший. У нас велика бібліотека дитячих книжок, такі гарні е, видання. Але просто книжка, якщо там немає якихось е, картинок таких зверхгарних, <laughs> то мені зручно на електронній.
І я зазвичай книги слухаю, а не читаю. Останній Ірвін Ялом «Брехуни на кушетці». Це психологічна література.
Я читаю так, з гаджету. Ну от, до речі, Жадана книжку, це «Ворошиловград», то я купувала, читала от в такому. Ну, я думаю, що це може якийсь такий особлива така фішка, знаєте, коли ти читаєш так от з девайсу, то начебто ти сприймаєш, звичайно, інформацію, і це зручно, але от немає якогось такого шарму, коли ти тримаєш книжку в руках, якийсь такий от запах особливий, і це також дає якийсь інший ефект.
Але казати, що Україна найбільш читаюча країна Європи, поки неможливо. Для порівняння, якщо в Україні читають книги щодня сімнадцять відсотків людей, то в Нідерландах, наприклад, кожного дня проводять час із книгою сорок вісім відсотків населення. Тому що знають, література, що затягує читача, позитивно впливає на саморозвиток, професійне зростання, розслаблення і комунікацію з людьми.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.